Одеса зазнала масованої атаки ударними безпілотниками. Пошкоджено цивільну інфраструктуру, зокрема багатоквартирні житлові будинки. Інформація щодо постраждалих уточнюється, але відомо, що є загибла жінка, повідомив Де Ес Ен Ес. Через атаку дронів у дев'ятиповерховому будинку спалахнула пожежа з шостого до дев'ятого поверхів. Надзвичайники врятували п'ятьох людей. Вибухи в Одесі почали лунати близько опівночі. І під ранок Росія запустила по Україні хвилю ракет і ударних безпілотників. Про це повідомляє прес-служба повітряних сил. Ракета була зафіксована у Харківській області та тримала курс у південному напрямку. Також група ракет була помічена у Полтавській області. Крім того, військові попередили, що ракети тримають курс на Павлоград, що на Дніпропетровщині. Одна з ворожих цілей летіла у бік Кременчука. Збройні сили України забезпечать засобами, необхідними для більш відчутних далекобійних ударів по Ер Еф. Таку заяву зробив президент Володимир Зеленський за результатами доповіді головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського. Про це глава держави повідомив у телеграмі. Президент також відзначив, що непростою залишається ситуація в прикордонних районах Сумської та Харківської областей. Російська армія продовжує атакувати цивільними, цивільних різними типами дронів, тож маємо відповідати, сказав Зеленський. І на атаку дронів поскаржилися у Москві. Про це повідомляли і місцеві пабліки, і російські ЗМІ. Московський мер Собянін стверджував, ніби безпілотники були збиті на підльоті до російської столиці. Окрім того, в аеропорту Внуково було введено план «Килим». Один скасували. На приліт затримали двадцять рейсів, а на виліт – вісім, зокрема в Тбілісі, Стамбул та Бодрум. А в Ростові-на-Дону ввечері вісімнадцятого липня горіла військова частина. Місцева влада не коментує подію. Російські пабліки опублікували кадри, на яких видно густий дим, і повідомляли, що на місце виїжджали пожежники.